Отже, обговорюємо все, що відбувається зараз в Південно-Африканській Республіці з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Я вітаю вас в ефірі марафону в нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Тарасе, от якщо говорити про саміт БРІКС в контексті України, здавалось би, далеко Південно-Африканська Республіка і європейських країн там немає, але який все це матиме зрештою вплив і на Україну, і на наших партнерів?
Ну, світ глобалізований, тому що, наприклад, ті країни, які там присутні, наприклад, Китай та Індія, наприклад, дуже залежать від українського зерна. І тому, звичайно, що наявність проблем з постачанням продовольства досить погано відбувається, в тому числі на урядах тих країн, бо китайці і індуси теж люди, які хочуть їсти 3 рази на день, і зростання цін на продовольство, воно завжди помітно для будь-якого уряду і, звичайно, що впливає не дуже позитивно на настрої народу. І тому, звичайно, що вони змушені на це реагувати. І тут цікаво, що сама позиція Індії та Китаю, це двох таких головних стовпів цього умовного об'єднання БРІКСу, вона відрізняється. Наприклад, Індія ще коли востаннє вона зустрічалася з Путіним в Самарканді минулого року, Індія достатньо жорстку позицію вже займала стосовно війни в Україні, вимагала і виведення військ, і припинення. Індія навіть приєдналася до запровадження стелі на закупівлю нафти для Російської Федерації $60. Хоча вони активно закуповують, ну так хитрувато закуповують, я бачив скарги російських економістів, що вони за рупії зараз продають, точніше купують нафту російську, але потім Центральний банк Індії не дає можливості ніяк конвертувати ці рупії. Тобто вони торги там не влаштовують. Тобто от вам беріть папери наші, так, які ми імітуємо, а що з ними далі робити, ну це вже ваша проблема, ми не знаємо, що ви будете далі робити. Це перше. Друге, БРІКС, це звичайно, що Росія намагається використати БРІКС в якості такого інструментарію впливу на країну.
Угу. От ви, до речі, сказали Китай і Індія два стовпи, а Росія – це стовп чи вже такий стовпчик?
Ну, дивіться, тут Росія все ж таки завдяки наявності ядерної зброї у себе вважається наддержавою, як би там ми не говорили, незважаючи на розміри економіки і так далі. Це такий елемент, який все рівно слід враховувати. Економічно, звичайно, вони ніяк не можуть бути таким стовпом в БРІКСі. БРІКС зараз намагається фактично під свої потреби приборкати Китай, так, приймаючи все більше туди держав, які або не згодні з Заходом, або мають автократичні режими, і стати лідером так званого такого от антизахідного, умовно антизахідного блоку, тому що всі країни, які все рівно входять в цей БРІКС, вони все рівно залежні від Заходу.
Угу.
То саме Китай, який зараз має проблеми в економіці, він все ж таки прагне поліпшення стосунків зі Сполученими Штатами Америки, тому що йому потрібний доступ на ринки як Європи, так і Китаю.
Угу.
Але вони намагаються там будувати різні форми взаємодії в економічній, в першу чергу, площини. Ну, про валюту, я думаю, звичайно, це така фантастика, ніхто вони не зможуть
Це ви маєте на увазі перейти на розрахунки між собою якоюсь третьою валютою, не доларами.
Ну, це таке, знаєте, фантастика, ну, нереально.
Нереально.
Тим все рівно резервними валютами світовими є долар Сполучених Штатів Америки та євро. Це основні валюти. Частково резервними валютами вважаються там фунт стерлінгів, швейцарський франк та єна. Але тут ми повинні розуміти, що валюта, вона чому, коли вона використовується в розрахунках, коли зрозуміла її ціноутворення. Тобто, коли воно прозоре, зрозуміло, буде рухатись вона чи не буде рухатись.
Угу. Угу, угу.
Якщо є коливання валюти плюс-мінус 10%, її неможливо якось проконтролювати, то ну, таку валюту не будуть використовувати в якості резервної валюти.
А якщо говорити про політичну складову, от ми говорили, зокрема, зачіпали трохи цю тему з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента, і він каже, що Росія намагатиметься політизувати БРІКС, і особливо, коли ми говоримо про розширення, а раніше посол Південної Африки в БРІКС сказав, що 22 країни, здається, подали заявки. От оця політизація, які вона загрози несе і для нас, і глобально для світу.
А тут є протиріччя між інтересами Китаю та Росії.
Угу.
Тому я думаю, що Китай буде, звичайно, впроваджувати і в власних інтересах, приймати ці країни і в тому числі здійснюють економічну експансію. А Росія, в тому числі через то становище, в якому вони опинилися, вони все рівно виходять на задвірки світової політики, залишаючись гравцем, вони в дійсності нікуди ще не поділися. Але такого лідерства в БРІКСі у них немає. Чому? А так Росії немає чого запропонувати. Ну що вони можуть БРІКСу запропонувати чи країнам? Чи, наприклад, ті самі Бразилії, чи Китаю, який і так має в Росії все, що хоче. А немає економіки, немає можливості там якихось проєктів. Єдине, що вони в Африці можуть експортувати хаос у вигляді переворотів, що дуже, до речі, не подобається вже багатьом країнам, той самої Саудівській Аравії, тому що Саудівська Аравія підозрює, що Росія веде до війни на Близькому Сході руками Ірану.
Угу, угу.
А тут ми знову бачимо протиріччя між інтересами Росії, Ірану та того самого Китаю, тому що у нього зацікавлено все ж таки стабільних цінах на нафту, які він експортує, імпортує, в тому числі з Саудівської Аравії, з того ж самого Ірану.
Угу.
Тому там є протиріччя, і вони збільшуються ті протиріччя, і поки я не бачу, як Росія зможе конвертувати свій вплив для того, щоб приборкати цей БРІКС, ну, в свої інтереси.
Ага. Так, і от про вплив Росії на завершення хочу, щоб ми поговорили, чому ж все-таки Путін не поїхав в Південну Африку? Бо Південна Африка як підписантка Римського статуту, навіть римський, чому я заговорила про Римський статут, тому що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, і Південна Африка мала б його арештувати, якщо він прийде, але вони ж там обговорювали, щоб і імунітет йому дати дипломатичний, там ще якісь були варіанти. То чому він не приїхав, а Лаврова від себе відправив?
Ну, Путін, по-перше, в дійсності є ризик, що тебе можуть заарештувати. Друге, по дорозі невідомо, що може трапитись, треба ж далеко летіти. Багато чого може трапитись. І, знаєте, після рейду Пригожина, я думаю, що Путін побоюється покидати Москву і Росію, тому що можуть бути різні варіанти. Ти можеш поїхати в Росію в якості президента, а потім виявиться, що ти повертаєшся вже не в якості президента, тому що нестабільність влади Путіна, вона означена. Рейд Пригожина, він нікуди не подівся, і він наслідки рейду Пригожина, і він, ну, просто побоюється йти з Москви.
І він це розуміє. Але ж це нам на руку, що він не їздить на такі міжнародні майданчики.
Звичайно, чим менше контактів, чим менше він може з кимось домовитись тет-а-тет, тим краще для України, тому що політична ізоляція вигідна Україні, ерозія влади і впливу Росії теж працює на українські інтереси, в тому числі тому, звичайно, що це дуже добре.
Зважаючи на те, що ми проговорили, що Китай і Росія мають протиріччя, зокрема в політичному сенсі, то, виходить, цією ситуацією може скористатися і Китай.
Китай активно заходить в ті регіони і фактично поглинає ті організації, які Росія, наприклад, думала, що вона буде керувати.
Угу.
Навіть такі організації, як ШОС, Шанхайська організація там співробітництва, Росія це думала, що вона буде там головувати фактично. Але Китай фактично, в тому числі використовуючи цей інструментарій для поглинання якраз інтересів Росії в Середній Азії, де тільки можливо.
Угу.
Вони фактично через той самий ШОС просто зараз поглинають Середню Азію.
Ну, нас влаштовують будь-які варіанти, які призводять до ще більшої ізоляції Росії, я так розумію. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в нашому ефірі. Ми говорили про саміт БРІКС, який сьогодні розпочався в Південно-Африканській Республіці.